Процес дерусифікації у Шосткинській громаді триває. Вже перейменовано вулицю Московську в селі Московському, це Клишківський старостинський округ, на вулицю Київську. Зміни вже внесено у відповідні реєстри. На черзі саме село. Наразі триває процедура з його перейменування.
Підготовлене відповідне рішення було і проголосоване нашими депутатами щодо звернення до Сумської обласної ради, щоб вона підтримала це рішення і в свою чергу звернулася до Верховної Ради України. Є вже проєкт рішення Сумської обласної ради, він розміщений на сайті обласної ради, просто в них ще сесії не було. Це я ще раз повторююсь, це на основі консультацій з громадськістю була проведена і обрана така назва. Є протокол зборів.
Крім цього, на сайті Шосткинської міської ради тривало громадське обговорення з приводу вулиць, які потрібно перейменувати, і можливих нових назв.
Ці питання заслуховувалися на депутатських комісіях, тобто в нас вже процес дерусифікації розпочався.
Члени робочої групи з питань дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого у ході свого першого засідання окреслили основні завдання.
По-перше, наше завдання скласти список тих назв топоніміки, назв установ та організацій, які взагалі підлягатимуть дерусифікації, щоб ми на наступному вже засіданні могли обговорювати по факту, які саме вулиці будуть дерусифіковані. Це стосується також освітніх закладів, культурних закладів.
Наступним етапом роботи комісії стане збирання та опрацювання пропозицій потенційних назв, які можуть бути присвоєні новим вулицям. Далі будуть громадські обговорення із жителями стосовно варіантів перейменування. Варто також зазначити, що при перейменуванні вулиці або провулку не потрібно змінювати документи на нерухоме майно, оскільки старі документи залишаються дійсними.